Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Багато хто цікавиться спекою в Україні і зараз дізнаємося, де вона продовжиться, а де вже будуть більш комфортні значення. Отже, на цьому тижні будуть чергуватися поля підвищеного тиску та атмосферні фронти. Також подекуди пройдуть короткочасні грозові дощі, але температура у багатьох регіонах дещо знизиться. Отже, на синоптичній мапі ми бачимо, що із заходу до території України наближається атмосферний фронт. Вночі він пануватиме над заходом країни та Житомирською областю, потім просунеться у східному напрямку і зачепить практично всі регіони України, окрім південного сходу. Надалі 19 числа переважно без опадів, знову ж таки, але на південному сході, на Закарпатті та Прикарпатті дощитиме. 20 липня в Україні, крім південної частини, короткочасні дощі з грозами, а в п'ятницю вже опадів поменшає. Найближчими днями над територією України пануватимуть північно-західні потоки, тобто переніс повітряних мас із заходу буде відбуватися. В помірній швидкості лише ось зверніть увагу, що завтра в день по центральних, Сумській та Харківській областях під час гроз можуть бути пориви 15-20 метрів за секунду. Температурні показники дещо знизяться, особливо завтра у західних та північних областях в денні години буде всього 23-28 градусів, але в нічній температура по всій території України залишається в межах 16-21. Решта території, південь, схід, залишається температура в денні години 29-34 градуси. Надалі, знову ж таки, вночі дещо знизиться, 12-19 буде по всій території України, а в денні години вже 23-29 і трошечки тепліше на півдні до 33. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.